Доброго дня, шановні полтавці. Сьогодні з робочим візитом до Полтавської області завітали представники команди Національного агентства з питань запобігання корупції в особі заступника Миколи Корнелюка. Ми провели спільну нараду разом з органами місцевого самоврядування та депутатами різних рівнів, головами міських, сільських, селищних громад. От, і акцентували основні виклики, проблематику, яка є. Ще раз підкреслили важливість функціонування і роботи антикорупційної, антикорупційної системи в країні в цілому. Орган НАЗК – це центральний орган виконавчої влади, який формує і реалізує дану політику. І а, вони є, ми повинні розуміти, це не каральна система, а більше превентивна і роз'яснююча, мотивуюча. Пан Микола більш детально скаже. Зі своєї сторони, Полтавська обласна адміністрація на всіх рівнях працює в частині виконання антикорупційного законодавства. Крім того, у нас активно працює група, робоча група, всі про неї знають, це прозорість і підзвітність, яка розглядає всі тендерні закупівлі, моніторить. Я трошки розкажу детально, колеги може не... Як воно працює. У нас в цій групі представлені різні органи правоохоронної системи, а також контролюючі органи. Правоохоронна система – це органи Бюро економічної безпеки, органи Національної поліції, Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань. Контролюючі органи – це державні органи аудитслужби, податкової служби. Кожний матеріал, кожне питання робочої групи розглядається попередньо кожним фахівцем, експертом, і на робоче засіданні виносяться ті питання, які вже розглянуті, або воно, ну, тобто висвітлюються ризики, які можуть бути в тій чи іншій публікації. Але ми повинні розуміти, під роботу цієї групи попадає не тільки е, питання, що стосуються закупівель там, чи е, використання бюджетних коштів, а й інші супутні питання, які можуть впливати як на корупційні, так і репутаційні ризики. Тому для нас це важливо, ми будемо продовжувати працювати, ми чітко розуміємо, що як ми це будемо, як у нас кожен раз є матеріали, є певні е, механізми на, ре, на реагування по результатам засідання таких робочих груп. По статистиці ми звітуємося, розказуємо і інформуємо медійну спільноту, і суспільство в цілому. Крім того, ще в нас такі є механізми, як погодження закупівель що стосується військових, від е, територіальних громад. Ми теж опрацьовуємо ціну, е, цінову політику, е, необхідність, тобто обґрунтування такої закупівлі. Тому ми в цьому напрямку працюємо. Це в мене коротко все. Як пан Микола більш детально в специфіку роботи самого безпосередньо Національного агентства.
Прошу. Ще раз доброго дня, <clears throat> шановні журналісти. Мета сьогоднішньої поїздки до Полтавської області – це робоча зустріч з керівництвом регіону. Я дуже, дуже вдячний Володимиру Миколайовичу за надану можливість провести цю зустріч. Вважаю, що вона була достатньо конструктивною і сподіваюся, що буде продуктивною. Можливо, ви не знаєте, але Національне агентство проводило перевірку діяльності Полтавської міської ради. Нещодавно там були певні зауваження щодо діяльності антикорупційного підрозділу та ряд інших. Ми хотіли подивитися, яким чином міська рада реагувала на наші рекомендації, яким чином їх виконує і яким чином рухається далі. Скажімо так, вони прислухалися до рекомендацій, виконують їх і сподіваюся, що через деякий час завершать їх виконання. В цілому, результатами візиту ми задоволені. Вважаємо, що зустріч була корисною як для Національного агентства, так і для керівників області. Якщо, по суті, то все, готові відповідати на питання, якщо вони у вас є.